Отже, так званого головнокомандувача терористів Ігоря Гіркіна. У нього цього тижня почалася справжня паніка. Вона читається в кожному слові його звернення до жителів Донбасу. Гіркін сварить їх за небажання воювати. Каже, до його бійців не приєднався жоден український офіцер у відставці з тих, що мешкають у Донбасі. І зізнається, що більшість зброї, яку бойовики надали добровольцям, опинилася в руках криміналітету, звичайних бандитів, які почали громити регіон. Озброєні люди влаштовують розбірки вже просто на вулицях тільки вчора в Макіївці. Біля автобусної зупинки невідомі відкрили вогонь з автоматів. Під кулі потрапила семирічна дитина, дівчинка поранена в ногу, і ще одна жінка залишилася без ока. Гіркін майже в розпачі запитує мешканців Донбасу, невже ви думали, що за вас буде воювати російська армія? Ну от мені здається, що частина людей, які минулої неділі ходили на псевдореферендум, от саме так і думали. Що ж вони отримали по факту після вкидання цих папірців в урни? Тетяна Штан розбиралася в деталях самопроголошених республік Донбасу.
Отныне Донецкая Народная Республика является суверенным государством.
Їм сказали, що це їх вибір, але результат референдуму ще за тиждень у телефонній розмові продиктував російський націоналіст Олександр Баркашов.
Ну, пишите, что 90, ну не 90, там 89% за Донецкую республику.
І вони слухняно написали ні відсотком більше, ні менше.
89,7%.
Того ж дня так звана новоутворена республіка зробила вже очікуване звернення до російського президента.
Наших границ нам не выстроить. Просим Российскую Федерацию рассмотреть вопрос о вхождении Донецкой Народной Республики в состав Российской Федерации.
Та ось оплесків від самої Росії прихильники ДНР не дочекалися, натомість отримали холодний душ.
И мы с уважением относимся к волеизъявлению населения Донецкой и Луганских областей и исходим из того, что практическая реализация итогов состоявшегося голосования пройдет цивилизованным путем, без каких-либо рецидивов насилия, через диалог между представителями Киева, Донецка и Луганска.
Оговтавшись, очільники так званої ДНР зрозуміли, що замість повторення кримського сценарію їм доведеться писати власний, і взялися наводити нові порядки. Найперше самопроголошена Донецька республіка вирішила вдарити по загниваючому Заходу і оголосила йому санкції.
Да, то есть и диалог напрямую сейчас.
Ось такий документ з'явився на офіційній сторінці Дениса Пушиліна. Президенту США Бараку Обамі, Ангелі Меркель, Кетрін Ештон до Донецької республіки зась аж до осені. А ось у британського прем'єр-міністра Девіда Кемерона є ще шанс одуматись.
Друга хвиля санкцій за усіма правилами економічна. У ДНР поза законом оголошені Макдональдси, Пепсі та Кока-Кола. Вирішивши міжнародні проблеми, взялися за внутрішні.
Сегодня был утвержден Верховный Совет в количестве 150 человек. Сегодня был утвержден проект Конституции, и сегодня был утвержден Совет Безопасности.
Головні портфелі донецькі сепаратисти роздали своїм, вже давно знайомим обличчям. Спікером так званої Верховної Ради став Денис Пушилін.
Две трети карателей и штаб так.
Головою так званого РНБО – російський стрілок Ігор Гіркін.
Обращение командующего ополчением Донецкой.
А портфель так званого прем'єр-міністра віддали тому, хто від початку вів ідеологічну складову. В українських спецслужбах він засвітився як московський абонент на ім'я Олександр, що вів ділову розмову із стрілком під час захоплення Слов'янська.
Да, стрелка дайте телефона. Сейчас, секунду, кто спрашивает? Я тебя хочу вывести на прямой эфир Life News из Москвы. Возьми своего заместителя, того, кто говорит с украинским акцентом, с тем, что все нормально, все в порядке, мы победили. И требование, что мы требуем федерализации Украины, чтобы Рада не могла бы совершать внешние заимствования без 2/3 голосов регионов.
Тоді було встановлено, що номер телефону належить Олександру Бородаю, російському політтехнологу.
На правах, если угодно, какой-то ассоциации, на правах, там, не знаю, там, максимально расширенных экономических связей.
Свої амбіції щодо Сходу та півдня України він озвучив ще 21 лютого.
Но нам Украина действительно крайне необходима, потому что в России сейчас главная проблема, честно говоря, даже не экономика. В России главная проблема – это демография. А Украина – это, извините меня, практически 50 миллионов славянского, по большей части православного населения.
Після псевдореферендумів російського піарника підвищили аж до прем'єра самопроголошеної республіки. Українська влада назвала все це фарсом.
Той фарс, який сепаратисти називають референдумом, є нічим іншим, як просто пропагандистське прикриття тих злочинів, страшних злочинів, таких як вбивства, катування, викрадання людей.
За даними спікера, на псевдоопитання у Луганській області прийшли лише чверть виборців, а у Донецькій менш ніж третина. Голова фракції регіонів Олександр Єфремов іншої думки і підтримує сепаратистів.
Проведенный референдум, который вы назвали фарс, я бы так легко его не оценил. Я сам проехал несколько избирательных участков в Луганске, будучи там. Затем мне отзвонились десятки моих друзей, которые ходили, принимали участие в голосованиях. И говорят, такой подъем, который был на этом референдуме, был только в 2004-2005 году на выборах президента.
Донецький губернатор Сергій Тарута теж бачив імпровізовані дільниці та процес голосування. І ДНР для нього не більше, ніж вигадана назва.
ДНР не существует. Можно его назвать как социологический опрос. Есть Придуманное название, и больше ничего за этим не следует.
Тим паче, що самозване керівництво сепаратистів довго в кріслах не засиджується. Не встигло завершитись голосування, як ДНР стався переворот. І Андрія Пургіна, Романа Лягіна та Володимира Маковича з теплих місць зігнала група бойовиків на чолі із Сергієм Здрилюком. Він же Авер, права рука Ігоря Гіркіна. Саме Здрилюк оголошував фантастичні результати голосування.
Вчера там произошел у них переворот. Те, кто раньше участвовал с нами в переговорах, у них произошли изменения. И мы пока не понимаем, кто дальше будет участвовать в этих переговорах.
В той же час на самопроголошеного народного губернатора Луганщини Валерія Болотова нібито здійснили замах. І він виїхав до Росії на лікування. Українські прикордонники розвели руками. Жодних приписів про його затримання від силовиків не мали.
Валерий, может быть, в самое ближайшее время он, слава богу, что не сильно ранен, приступит к своим обязанностям.
Генеральна прокуратура задала запитання керівнику МВС Арсену Авакову, за яких обставин Валерій Болотов безперешкодно подолав державний кордон.
Громадянин Болотов поставлений правоохоронними органами на контроль вже зараз, і прикордонна служба однозначно його затримає у разі його спроби потрапити на територію України.
І вони таки дотримали слова. Валерія Болотова було затримано у суботу зранку, коли він спокійно повертався з Росії. Але за годину більше 100 бойовиків відбили свого лідера у прикордонників. Ті кажуть, що не отримали підкріплення від силовиків. Натомість керівник Центру воєнно-політичних досліджень Дмитро Тимчук ставить це під сумнів.
В то же время на данный момент не удается обнаружить никаких свидетельств, подтверждающих факт ожесточенного боя близ пункта пропуска Довжанский, якобы в результате которого был освобожден Болотов. Свидетельства присутствия близ пункта пропуска большого количества боевиков при отбитии Болотова также нет.
Доки самопроголошені верхи чубляться за посади, у мешканців новоствореної республіки чуби летять від бандитського безпреділа. Ці два відео з'явилися в мережі в один день з різницею в кілька годин.
Вот что творится на квартале Ольховском, 4D, город Луганск. Подъехали ребята, забрали человека, сказали, что с его машины стреляли. Но взяли человека, прижали, и все.
Зверніть увагу, перехожі не лише не б'ють на сполох, а й з цікавістю спостерігають. І в момент пострілу ось в кількох метрах пробігає маленький хлопчик. А це вже інший двір, іншої багатоповерхівки. І ситуація дежавю. Водій до лілиць, машину ретельно оглядають, водія забирають у багажник і згадують лише, як звали, але тут з'явилися небайдужі. Яким чином до пенсіонерів ДНР не доїхала пенсія, на відео не зафіксували. Але машина інкасаторів безслідно зникла разом з більш як мільйоном гривень соцвиплат.
Средства мы можем Вот как они перечислены есть, но если заблокирована работа Национального банка и казначейства, то платежи никакие не пройдут.
Представництво Нацбанку у Донецьку змушено було припинити роботу та евакуювати співробітників через погрози сепаратистів. А гроші мешканцям регіону нині потрібні, як ніколи. Місцеві телеканали вже не перший день після референдуму фіксують неабияке подорожчання продуктів.
Наибольший рост произошел по сахару в два раза. Цена с 5 гривен 78 копеек до 11 гривен 24 копейки. На капусту 3,4 раза. Цена с 2 гривен 75 копеек до 9 гривен 26 копеек. Лук репчатый в 4 раза. Цена за килограмм 3 гривны 15 копеек до 13 гривен 29 копеек.
Бензину на заправках теж годі шукати. І це ще не кінець.
На сегодня ряд перевозчиков отказывается в те или иные города поставлять товар, потому что существует угроза и риск утраты как транспортного средства и самого груза, вплоть до того, что и угрозы жизни водителю.
І їх перестороги не безпідставні. Цього тижня стало відомо, хто розстріляв родину із антрациту на блокпосту. І страшні бандерівці тут ні до чого. Всі свої.
Серега, блядь, ЧП у нас очень большой по области.
Что случилось?
На Должанке семью расстреляли. Убили семью, убили отца, убили мать, остался малолетний ребенок.
Ой-ой-ой.
Да, я вообще не хочу ничего уже.
А ці фото анонімно опублікували в соцмережі. Люди просто повернулися додому. А там таке і заявити немає на кого. Знову ж таки, всі свої.
Ну от і наша сім'я стала жертвою Луганської Народної Республіки. Вкрали комп'ютерну техніку, золото, гроші, документи і навіть одяг. Причому міліція сказала, що зараз така ситуація в Луганську є масовою і сподіватися на розслідування немає сенсу.
Грабувати почали цілі підприємства. Ось дві інженерні машини розгородження Новокраматорського машинобудівного заводу опинилися в руках сепаратистів. Подейкують, їх спеціально для них відремонтували. Оцінивши нинішню ситуацію на Донбасі, Генеральна прокуратура України винесла свій вердикт.
Дві самопроголошені республіки, так звана Донецька і Луганська, це дві терористичних організації, які мають чітку ієрархію, які мають фінансування, які мають канали постачання зброї.
Почато кримінальне провадження. Втім, як нині жити в регіоні, де діють терористи, ніхто так і не пояснив. Тетяна Штан, «Факти тижня».